Всім привіт! Сьогодні середа, двадцять третє серпня, дванадцять годин двадцять хвилин. Біткоін торгується по двадцять шість тисяч, що стало для всіх дуже великою несподіванкою. Але маємо те, що маємо. Сьогодні день Державного прапора України. Свято, як бачите, у мене на графіках завжди свято в кольорах державного прапора. Е, ну, а ми давайте будемо розбирати, що ж у нас відбулося з ціною біткоїна і взагалі на крипторинку. Ну, по-перше, ось цей пролив, він був сугубо на новинах. Ну і більше того, не просто на новинах, а на, знаєте, таких новинах з жовтої преси, сумнівної якості чутки, які тригернули в нас стоп-лоси і пішов каскад ліквідації, який досяг мільярд доларів, навіть більше мільярд доларів. Які висновки я зробив для себе? В першу чергу, це те, що я почистив собі інформаційне поле. Я видалився з всяких незрозумілих YouTube-каналів, Telegram-каналів і інших якихось таких пабліків. Коли ми ось тут торгувалися, оці пабліки, вони створили такий інформаційний фон, через який, в принципі, я почав ринок сприймати трошки неадекватно. Тому що, якщо ви подивитесь мої відео п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, то ось ці хаї, і особливо ось цей е, такий перехай маленький, я сприймав е, шортово. Я говорив про те, що в нас ринок вже достатньо перегрітий і, можливо, ми е, підемо ще на перехай, тому що сила в ринку, в принципі, на той момент була, ну, був позитивний, скажімо так, е, настрій. Але цей позитивний настрій е, дав нам ось таку корекцію низхідну, е, яку чомусь більшість сприймала як силу. Ну, тобто ми сприймали як корекцію до ось цього імпульсу, так? І потім хотіли піти там, на тридцять дві, на тридцять чотири тисячі. Як бачите, в нас відбулася зовсім, зовсім протилежна дія. Ось тут, на позначках двадцять вісім, двадцять сім п'ятсот, коли ми туди знизилися, в принципі, там всі дуже жадібно відкупали. І саме тоді виходять новини, і в нас там за дві-три хвилини ринок проливається до позначок в двадцять п'ять, навіть менше, ніж двадцять п'ять, тому що на біржах були дуже великі ліквідації, і ціна від біржі до біржі вона відрізняється. По графіку цін на біржі Binance, ось ця свічка, вона в нас досягає там двадцять п'ять двісті, здається, чи двадцять п'ять триста. Тобто у нас ось такий каблучок. Як бачите, на Бітстампі ми пролилися сюди, потім зробили ось один такий перелой, і ось вчора другий перелой. І судячи з цієї картини, ось торгів на Бітстампі, я бачу, що тут дуже великих таких ліквідацій не було. І судячи з цієї картини, вона в нас є досить бичачою. Навіть якщо ми будемо робити ще, наприклад, ось такий перелой, але ось така картина, ось такий паттерн, Е, в принципі, є бичачим. І якщо він у нас буде співпадати з дивергенцією, так, там, на якихось індикаторах, то можемо очікувати, ну, знаєте, локально, хоча б двадцять вісім, двадцять вісім двадцять дев'ять закриття е, ось цього випадіння. І наразі з тих позначок, на яких ми зараз знаходимося, це майже десять відсотків. Ну, тобто, будемо йти нижче, в принципі, можна дивитися якісь, якісь собі, якісь собі лонги. Ну, в той же час, дивлячись на оцю всю структуру, у нас вже якась є трендова, фактично низхідна. Це ні про що гарне не говорить. План на гру в шорт, ну, як сказати, шортити логічно було б з рівнів близьких до двадцяти дев'яти, там тридцяти, тридцяти одного, тридцяти двох, ну тобто взагалі ця зона, прихід ціни туди, потенційно розраховувати, дивитись на те, як ціна буде себе буде поводити в цій зоні, потенційно шортова. Похід нижче рівня, ну, розраховувати, заходити тут в шорти, е, насправді можна. І досить багато хто з трейдерів розглядає ці варіанти. Ну, тобто ось ця проторговка наша, так? І з цієї проторговки ми будемо йти вниз. Е, відповідно, цілі, то візьмемо ось це наше падіння, так? Приблизно цей наш імпульс. І перетягнемо його е, сюди. Що в нас там? двадцять два з гачком. двадцять два сто, двадцять два двісті. Е, що в нас це за рівень? Просто якщо історично подивитись, в принципі, ось цей рівень двадцять дві тисячі не є випадковим, так? Тобто у нас є ось тут, ось тут, ну і відповідно затестовані ось тут такі речі. На що я хочу звернути вашу увагу, це е, на... Тобто в нас пролив, так? Вниз. Відкат вгору. Тут ми тестуємо наш лой, але ми його не оновлюємо, так? Тобто, раз. Тут ми його оновлюємо, відкупаємо. Робимо, типу, такий ретестик. І вже йдемо потрошку вгору. Саме ось таку формацію, фактично вона у нас вже тут існує. На сьогодні, в такому зменшеному розмірі, ми зробили ось такий, так, лой. Тут у нас перелой. Можливо, ще один якийсь перелой ми зробимо. Потім відторгуємось. Що важливо, що, наприклад, ось ці хаї, вони в нас не будуть оновлюватися, так? Потім ми їх тригернемо і на цих стоп-лосах поїдемо вгору. Ну, хоча б, хоча б, я ж говорю, це зона двадцять вісім двадцять дев'ять, тобто закриття Закриття цього випадіння. Далі вже, далі вже буде видно, в яку сторону е, ми будемо рухатись. Е, але в той же час, ви розумієте, всі, хто заходять м, ось тут, в лонги, вони вже налякані і всі будуть сто відсотків ставити стопи. Тому якщо цих стопів і лонгів буде теж багато, то ми можемо з них їх теж тригернути і піти, коротше, нижче. Куди нижче, теж важко сказати. Коротше, ситуація неоднозначна, е, але через оцю неоднозначність е, ми будемо краще торгувати і отримувати кращі результати. Тому що ось тут всі, ну, більшість була налаштована по бичачі. Чомусь так ринок пішов, і такий новосний фон, і там, та типа, все нормально, все класно, та дивіться, та ми не валимося, та ми відкопаємося потроху, типа накопичення позиції, де зараз як стрільнем. І чогось воно все так виглядало, і такий був наратив, що типа, ну, лонг. І оскільки волатильність була невелика, е, всі ставили собі, або взагалі не ставили стоп-лоси. Після ось такого падіння, після ось такої шокової терапії всі будуть дуже обережні. Тим більше зараз всі думають і е, переживають за свої трейди, реально, тому що зараз всі знову ж таки почали розуміти, що ніхто ніхіра не знає, і треба бути обережним. В першу чергу треба бути обережним. Спочатку думаємо про, думаємо про те, як зберегти свої гроші, потім про те, як заробити. І е, ось тут ми завдяки ось на нашому такому страху, я вважаю, зможемо отримати прибутки, незалежно від того, в яку сторону ми підемо. Так, перейдемо на графік п'ятнадцять хвилин. Фактично всі ліквідації, які в нас були там капечеські, це ось, ось ця свічка. Е, ось тут, ось ці проторговці, я закрив шорт і відкрив лонги. Виставив собі стоп і пішов спати. Ну і, коротше, я не знаю, там хвилин тридцять-сорок полетіли вниз. Е, така ж фактично формація, як і тут, тільки трошки довше, так? Але я думав, що після ось цього проливу, ну, ми не, нижче не підемо насправді, тому що це в нас е, пересікалося з ось він наш ось цей рівень. І, ну, і я, і всі, в принципі, розраховували, що це в нас буде такий рівень підтримки, від якого ми в будь-якому разі отримаємо хоча б корекцію. Але так не сталося. Вчора, до речі, ось цей перелой, тільки виставив е, собі будильник на двадцять п'ять п'ятсот, тільки ліг, я не знаю, хвилин десять проходить, все починає волати, е, все, я дивлюся, у нас двадцять п'ять триста, ми вже двадцять п'ять шістсот. Коротше, починаємо відкупатися. По маркету швиденько відкрив лонг, е, виставив стоп, е, ну і наразі, наразі я його закрив, цей лонг. Хоча, можливо, ситуація буде аналогічна з позицією шортовою від тридцять один шістсот. Можливо, я зря її закрив. Але, не знаю, мені чомусь хочеться хоча б там знову побачити двадцять п'ять вісімсот, не знаю, двадцять п'ять шістсот, можливо, двадцять п'ять двісті. Ну, якщо ми вже почали валитися, Ми, в принципі, ще будемо валитися просто за інерцією. Е, ще один такий е, нюанс, який я прогавив: Чикагська товарна біржа і гепи. Це просто аут. Коротше, як їх можна було прогавити? По-перше, ось тут. Ну, come on. Е- самі розумієте. FOMO в мене, коротше, страшне. По-друге, ось цей пробиття рівня з прискоренням. Ну, і це вже у нас класичне на прискорення. Е, ну, радує те, що якщо придивитися, у нас ось ціна була закриття тут, ціна відкриття була нижче. Тобто у нас тут ще такий гепчик низхідний, але ми його закрили. Е, до речі, ось тут висхідний геп, який ми закривали. І е, в моменті, коли ми закрилися, це ось ця свічка, ось ця, ну або ж ось ця. Вони нам вже, в принципі, говорили про обережно. Але хто ж на то дивився? Ми всі розраховували, що ми зупинимось ось тут. Тому думаємо своєму, своєю головою, е, нефіг що дивитися всякі розважальні канали, е, аналізуємо ринок, зберігаємо ризик менеджмент, і все у нас буде добре. Ще раз зі святом. Зустрінемось в наступних відео. Е, я може завтра, може післязавтра таки запишу навчальне відео, це одна з останніх глав книжки Джека Швагера. Тому скоро зустрінемось.